Доброго дня! <clears throat> Слава Україні! Сьогодні у нас шосте червня, місто Тернопіль. І слідуючий по дозріванню моєму конвеєру сорт персика Кондор. Це деревце буде йому на слідуючий, на осінь буде два роки. Щеплено на аличі. Непоганий ріст. Щось е, з весни воно трошки було приболіло, певно, хрущ добрався до його коріння, але певно, що знайшов хруща кріт і дерево е, після хвороби вийшло і ще й заклало непоганий врожай. Я думав, що вже з цим саджанцем прийдеться попрощатися. Але дав прирости, от бачите, такі сантиметрів по шістдесят. Правда, сила росту у нього набагато менша, як в Екстрім шість. Екстрім шість вже десь три метри має, три з половиною, а цей доходить до два двадцять. Отой тросик верхній, то на висоті два двадцять. Ну що по цьому, по цьому сорті скажу. <clears throat> В тому році мав сигнальний врожай е, на гілочці, яка була щеплена в крону. Про його е, попробував, який він на смак, яка, е, як набирає е, вагу. Е, на смак він чудовий, е, дуже гарний окрас. В цьому році в нас дуже мало сонячних днів. Ото десь неділю тому були температури до тридцяти. От за той час він встиг набрати цукру. А останній тиждень у нас кожен день йдуть дощі, ґрунт перенасичений вологою, все тече, але вже дивлюся, є плоди м'якшають і можна зробити огляд, бо тоді, коли плоди потихеньку будемо рвати, то вже, хоча тут загрузка була з весни дуже гарна, але так як дерево було приболіло трошки з весни, то я обірвав, лишив на свій ризик так п'ятнадцять плодів, але гарно викормив і Зараз зробимо дегустацію. Хоч він зараз ще не в повній стиглості, але в фазі технічної стиглості це точно. Бо вже деякі плоди починають про... Опа, і впав. Ну нічого. Е, починають продавлюватися. Зараз підійдемо до дегустаційного стола, там вага, і зробимо, продегустуємо його. Зірвав я декілька плодів, продегустувати і зробити зважування. От бачите, особливість цього сорту, що такий невеличкий є клювик. В цьому році він не дуже так замітний. Це, певно, від погодних умов ще воно буває, але колір набирає непоганий. Коли от було більше сонця, то от оці прожилки вони б стали такого кармінового гарного кольору. А так він ще трошки не добрав кольору. Але вже він розм'якчається і можна його споживати. Які м'якші плоди будемо споживати, ті ще лишимо для повного дозрівання на дереві. Опушення ледь-ледь є, але є. В порівнянні із екстримом шість все-таки опушення є. Ну, тепер зважимо. сто шістдесят сім, сто тридцять п'ять, сто двадцять три. Ну, є і меншенькі, бо ж кажу, що він з весни приболів. сто дванадцять, ой, сто шістдесят три. Ну, такий до двохсот грам. В тому році в мене було три сигналки, то були від ста п'ятдесяти до двохсот грам. В цьому році трошки менший розмір. Ну і зараз попробуємо його. Від кісточки він не відділяється. Попробуємо його на смак. Дуже соковитий і дуже приємний у нього смак. Він уже, <clears throat> от так як я дегустував Екстрім шість, то той мав Солодкий, насичено солодкий смак. Кислинки зовсім немає, не мав. Е, уже Кондор, то він більш гармонійний, вже такий смак розкривається, як е, персиків середнього терміну дозрівання. Що є аромат, є післясмак, є така пікантна кислиночка, ну все в ньому дуже, дуже гарний смак. Від кісточки він не відділяється. І дуже, дуже легко він їсться. Що е, є такі, що буває, що тяжкі персики, що тяжко. Одного з'їсиш, уже другого не хочеться. А цей дуже легкий такий в поїданні, ароматний, приємний на смак, що можна і два, і три, і чотири плоди з'їсти без, без паузи, як то кажуть. Що е, сорт вартий уваги, вартий бути у кожного в саду. Тим більше він гарно доповнює лінійку споживання свіжих персиків. Після Екстріма шість зразу він йде, а потім там на підході вже ранній лісостеповий. Якраз родина буде споживати персики в свіжому вигляді. Я продажею не займаюся, продажею буде один масовий персик Red Heaven. Я маю його до десятка дерев. От той дає гарні плоди, товарні плоди, але то буде перша декада серпня. Хоча, зважаючи на цьогорічні погодні умови, певно, буде остання декада липня. Так що я рекомендую для посадки цей персик в кожен сімейний сад. Він вартий уваги. Він дуже витримує, особливо на заході, витримує дощові погодні умови, не тріщить, не гніє. При умові, що були, було попередньо з ранньої весни десь до кінця травня були роблені профілактичні регулярні обробки від, спочатку від кучерявості, а потім від моніліозу, від моніліальної гнилі. Був цей персик оброблений раз свічем.
То було на початку червня, десь п'ятого-шостого червня. От якраз сьогодні місяць пройшов від обробки, вже всі ті діючі речовини, які захищали наш персик, вже вони нейтралізувалися і можна сміло споживати цей персик, і можна запропонувати і дітям, знайомим, і самому спожити з чистим сумлінням. Дякую. На серпень місяць можу вам запропонувати живці в невеликій кількості, є обмеженій кількості, але живці будуть. Сорт підтверджений, самі бачите, це типовий на по зовнішньому вигляду сорт персика Кондор. Дякую за увагу. Дякую, що дивитесь мій канал, даєте коментарі, ставите вподобайки, поширюється україномовний контент на теренах Ютубу. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, будемо разом дегустувати. Зараз іде лінійка персиків, впереді буде цікаво, не тільки персики, а й багато екзотичних культур, які я вирощую. Слава Збройним силам України! Героям слава!